Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, Doctor Fauci and an over four million dollar grant are back in the spotlight.
Доктор Фаучі та грант розміром більш як чотири мільйони доларів знову в центрі уваги. У недавно виявлених електронних листах йдеться про те, що частина цих коштів допомогла уханській біолабораторії досліджувати те, як не залишати слідів цілеспрямованих маніпуляцій з коронавірусами, і еф бе ер про це знало.
Newly uncovered emails say some of those funds helped the infamous Wuhan lab with a study on how to leave no signature of purposeful human manipulation of coronaviruses, and that the F B I knew about it. China reportedly acquiring NVIDIA A I chips despite a widening U S ban on selling them to the country.
Китай купує чипи штучного інтелекту NVIDIA, попри заборону уряду США. Як Пекіну вдалося оминути торговельні обмеження?
How did China skirt the trade bloc?
Німеччина заарештувала помічника депутата Європарламенту за звинуваченням у шпигунстві на користь Китаю.
And Germany arresting an E U parliamentary aide on charges of spying for China. It follows the detention of three Germans on similar charges just hours before.
Раніше в країні затримали ще трьох людей за аналогічними звинуваченнями.
Emails revealed through a Freedom of Information Act request pointing fingers at China for manipulating coronaviruses.
Китай проводив маніпуляції з коронавірусами. Про це стало відомо з електронних листів, одержаних у межах закону про свободу інформації.
The evidence accuses certain Chinese experiments of being designed to hide purposeful manipulation of the viruses.
У них йдеться, що китайські вчені експериментували з тим, як приховати цілеспрямовані маніпуляції з вірусами.
What's more, that research was reportedly funded by millions of U S taxpayer dollars, a grant greenlit by Doctor Anthony Fauci, and the F B I knew about it.
Ба більше, на ці дослідження виділяли мільйони доларів американських платників податків. Грант схвалив доктор Ентоні Фаучі, і еф бе ер про все це знало.
Here's more.
One of several emails sent to the F B I back in twenty twenty reported details of the Chinese experiments.
Ще у дві тисячі двадцятому році Федеральне бюро розслідувань отримало електронного листа про китайські дослідження.
It detailed experiments on how biotech could be used to charge coronaviruses, but at the same time, the changes would leave no signatures of purposeful human manipulation.
У ньому докладно описали експерименти щодо використання біотехнологій для боротьби з коронавірусами. Там було сказано, що цілеспрямовані маніпуляції людей не залишать слідів.
The same email adding the research would, quote, test the ability of the resulting novel viruses to infect human cells in culture and to infect laboratory animals.
Також у листі йдеться, що дослідники перевіряли, цитата, здатність одержаних нових вірусів інфікувати людські клітини та заражати лабораторних тварин.
N I A I D refers to the U S National Institute of Allergy and Infectious Diseases.
Також згадано дві організації, одна з них Національний інститут алергії та інфекційних захворювань США, який на той час очолював Ентоні Фаучі.
Doctor Anthony Fauci headed the institute at the time, and W I V is short for the Wuhan Institute of Virology.
Саме він виділив грант для Уханського інституту вірусології. Ця сумновідома китайська біолабораторія розташована в місті Ухань, де у дві тисячі дев'ятнадцятому році зафіксували перші випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять.
That's the now infamous Chinese biolab sitting in the same Chinese city where the first cases of COVID nineteen were reported in twenty nineteen. According to the N I A I D's website, the U S government granted the institute over four million dollars, and Doctor Fauci's agency sent some of that money to the Wuhan lab.
Згідно із сайтом Національного інституту, уряд США виділив йому понад чотири мільйони доларів. Частину цих грошей направили лабораторії в Ухані. В іншому електронному листі агент еф бе ер описує результати дослідження як тривожні.
In another of the emails, an F B I agent described the findings quite alarming.
Агентство отримало ці листи ще в квітні дві тисячі двадцятого року, але їх не оприлюднювали до минулої п'ятниці.
The agency received these emails back in April twenty twenty, but they were not made public until last Friday.
Некомерційна організація Judicial Watch отримала ці листи на запит на підставі закону про свободу інформації.
Fast forward to this Friday, nonprofit Judicial Watch obtained the emails through a Freedom of Information Act request.
Вашингтон призупинив федеральне фінансування Уханського інституту вірусології минулого літа.
The identities of the people involved in the email conversation were redacted.
Лабораторія не змогла розвіяти підозри Вашингтона щодо її зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять.
Worth noting, Washington suspended Chief Christopher Wray said publicly last year that the virus most likely came from China's lab.
Торік голова еф бе ер Крістофер Рей публічно заявив, що вірус найімовірніше вийшов з китайської лабораторії.
He stated that, quote, you're talking about a potential leak from a Chinese government-controlled lab that killed millions of Americans.
Він сказав, цитата, «Ви кажете про потенційний витік з лабораторії, яку контролює китайська влада, що вбила мільйони американців».
The U S intelligence community as a whole is divided on the matter.
Розвідспільнота США загалом розділилася у думках із цього питання.
At least one other agency is also assessing a lab origin as likely for COVID nineteen.
Принаймні, ще одна агенція допускає лабораторне походження ковід дев'ятнадцять. Інші не визначилися, чи схиляються до теорії природного походження.
Others are undecided or
Towards the natural origin theory.
Китай значною мірою заблокував розслідування походження ковід дев'ятнадцять та відмовився оприлюднити інформацію з лабораторії.
China has largely blocked investigations into the origins of COVID nineteen and declined to make information from the lab public.
Banned NVIDIA microchips are surfacing in China.
Мікрочипи NVIDIA виявлено в Китай. Нове дослідження показує, що Пекін отримав високотехнологічні мікросхеми штучного інтелекту через посередників, попри заборону США.
New research shows China obtained the high-end A I chips through resellers, despite a broad U S ban on selling them to China last year.
Дізнаємося докладніше.
Let's take a closer look.
A Reuters review of hundreds of tender documents showed ten Chinese entities acquired advanced NVIDIA chips.
Аналіз сотень тендерних документів, проведений агенцією Рейтер, показує, що десять китайських компаній придбали передові чипи NVIDIA.
They were embedded in server products made by Supermicro Dell Technologies and Taiwan's Gigabyte Technology.
Вони були вбудовані в серверні продукти компаній Supermicro Computer, Dell Technologies та тайванської Gigabyte Technology.
It happened after the U S expanded the embargo to subject more chips and countries to licensing rules in November.
У листопаді США розширили ембарго, внісши до нього більше типів чипів і навіть більше країн, на які поширюються правила ліцензування.
The servers contain some of NVIDIA's most advanced chips, according to the previously unreported tenders.
Вашингтон забороняє NVIDIA та її партнерам продавати передові чипи Китаю, зокрема через третіх осіб.
While the U S bars the firms and its partners from selling advanced chips to China, including via third parties, the sale and purchase of the chips are not illegal within China.
Продавати та купувати чипи на території Китаю дозволено. Продавцями виступили одинадцять маловідомих китайських ретейлерів.
The eleven sellers of the chips were little-known Chinese retailers.
Рейтер не вдалося з'ясувати, чи використовували вони для виконання замовлень товари, придбані до посилення обмежень США.
Reuters could not determine whether in fulfilling the orders they used stockpiles acquired before the U S tightened restrictions.
NVIDIA заявила, що тендери не вказують на те, що хтось із їхніх партнерів порушив правила експортного контролю.
NVIDIA said the tenders do not indicate that any of their partners violated the export control rules. The server maker said they complied with applicable laws or would investigate further.
Виробники серверів заявили, що дотримувалися чинного законодавства та проведуть додаткове розслідування.
Buyers included the Chinese Academy of Sciences and other prominent bodies, some of them state-run.
Серед покупців Китайська академія наук та інші відомі організації, деякі з них державні.
The U S Commerce Department said officials would investigate credible allegations of violations.
Міністерство торгівлі США заявило, що розслідуватиме заяви про порушення.
In Germany, a European Union lawmaker's aide was arrested Monday, and that's over suspicions that he spied for China.
У Німеччині арештували помічника депутата Європарламенту за підозрою у шпигунстві на користь Китаю.
The news came less than twenty-four hours after German authorities arrested three people for allegedly spying for China in a separate case.
Раніше в країні затримали ще трьох людей, яких звинуватили у шпигунстві для влади К Н Р. Підозрюваного звинувачують у тому, що він працював на китайську розвідку і неодноразово передавав інформацію про переговори та рішення у Європарламенті.
The suspect is accused of working for a Chinese intelligence service and of repeatedly passing on information about negotiations, alleged that he also snooped on Chinese dissidents in Germany.
Прокурори стверджують, що він також шпигував за китайськими дисидентами в Німеччині. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він працював на одного з німецьких депутатів у законодавчому органі Європейського Союзу.
He's worked for a German lawmaker in the European Union's legislature since twenty nineteen. Authorities did not identify the lawmaker, but Maximilian Krah, a self-described right-wing politician in the E U Parliament, said he found out about the arrest of his employee from the press Tuesday.
Максиміліан Кра, політик правого спрямування у парламенті Є С, заявив, що дізнався про арешт свого співробітника з преси. Кра – головний кандидат від своєї партії на виборах до Європарламенту цього року.
Krah is his party's top candidate in the European Parliament election this June.
Він сказав, що немає додаткової інформації і звільнить помічника, якщо звинувачення підтвердяться.
Krah said he doesn't have further information, adding that he would fire the aide if the allegation is confirmed. NASA has a big request for Washington, twenty-five billion dollars to keep America's edge over China in space.
НАСА просить у Вашингтона двадцять п'ять мільярдів доларів, щоб зберегти перевагу Америки над Китаєм у космосі.
What's the most urgent task on hand?
Яке найбільш термінове завдання, дізнаємося.
Let's take a look.
A race to put humans back on the moon.
Перегони за повернення людей на місяць.
NASA Administrator Bill Nelson told lawmakers why it's critical for the U S to get there before China.
Адміністратор НАСА Білл Нельсон розповів законодавцям, чому для США дуже важливо потрапити туди раніше за Китай.
My concern would be is if China got there first and suddenly said, uh, okay, this is our
Я би почав непокоїтися, якби Китай дістався туди першим. Я сказав би їм, це наша територія, не лізьте туди.
You stay out.
The U S is aiming to launch another manned moon landing in twenty twenty-six.
США планують провести чергове висадження людини на місяць дві тисячі двадцять шостого року, Китай дві тисячі
China said twenty thirty.
But
тридцятого.
Але цю дату весь час переносять.
that keeps moving up.
Nelson said the U S is going back to the moon for a different reason.
Нельсон каже, що США повертаються на місяць з іншої причини.
We're going to the moon this time to learn, to live, to invent, to create how we can exist in that hostile environment so that we can go to Mars.
Цього разу ми вирушаємо на місяць, щоб навчатися, щоб жити, робити винаходи, створювати умови для існування у цьому ворожому середовищі, щоби потім вирушити на Марс.
Нельсон каже, що його побоювання ґрунтуються на тому, що Пекін дуже агресивно висловлює свої територіальні претензії на землі.
Nelson cited Beijing's aggressive territory claims here on Earth as driving his concern.
Усі, хто сумнівається в цьому, подивіться, що Китай зробив з островами Спратлі у Південно-Китайському морі.
Anybody that doubts that, look what China's done in the South China Sea with the Spratly Islands.
Many countries claim parts of the South China Sea, but China claims almost all of it, even though a twenty sixteen tribunal rejected Beijing's claims as invalid.
Багато країн претендує на частину Південно-Китайського моря, але Китай заявляє права майже на всю акваторію. Попри те, що у дві тисячі шістнадцятому році трибунал відхилив претензії Пекіна як незаконні, Китай перетворив деякі острови на військові бази, щоб окупувати акваторію.
Despite that ruling, China has converted some islands there into military bases to occupy the water.
Чи може те саме статися на місяці?
Could the same thing happen on the moon?
Нельсон закликає бути обережними.
Nelson is urging extra caution.
We believe that a lot of their so-called civilian space program is a military program.
Ми вважаємо, що більша частина їхньої так званої цивільної космічної програми – це військова програма.
За його словами, за останнє десятиліття Китай досяг великих успіхів, але ретельно їх приховує.
He said China has made great strides in the last decade, but been very secretive.